Розглянемо задачі на застосування отриманих е, формул. Перша задача. Е, вершинами трикутника є точки А, Б, С, задані координатами. Доведіть, що трикутник А Б С рівнобедрений. Е, для того, щоб довести, що трикутник А Б С рівнобедрений, достатньо показати, що в нього хоча б дві сторони рівні. Тому розв'язок задачі буде зведений до знаходження довжин сторін цього трикутника. Наприклад, А Б в квадраті. Буду квадрати писати. Це буде ось А і Б, ось їхні координати. ікс два це п'ять мінус ікс один, відняти мінус один. Тобто п'ять відняти мінус один, це буде плюс один в квадраті. Додати дев'ять відняти три в квадраті. В подальшому ці дії в дужках ми будемо виконувати усно. Таким чином ми маємо п'ять і один, шість в квадраті це тридцять шість, а дев'ять мінус три це три, шість в квадраті, ну тут дев'ять мінус тридцять шість, а в квадраті буде тридцять шість. Так, тридцять шість і тридцять шість це буде сімдесят два. Отже, АБ квадрат буде дорівнювати сімдесят два. Слідуюча сторона, розглянемо БЦ квадрат. БЦ квадрат дорівнює шість відняти п'ять в квадраті, додати два відняти дев'ять в квадраті. В результаті маємо шість відняти п'ять це один, в квадраті це один, плюс два відняти дев'ять це сім, в квадраті це сорок дев'ять. Тобто мінус сім в квадраті буде сорок дев'ять. Разом це буде п'ятдесят. Ну і остання сторона АС. Квадрат цієї сторони розглянемо. Отже, А і ось С. Так, шість відняти мінус один, це буде шість плюс один в квадраті. Додати ординати тепер два відняти три в квадраті. Буде тут у нас сім в квадраті, це сорок дев'ять. два відняти три, це мінус один в квадраті, це одиниця. Тобто плюс один. Отримуємо п'ятдесят. Ну, от бачимо, що B C квадрат дорівнює А С квадрат. Ось вони. Ну, а звідси слідує, що якщо квадрати сторін рівні, то значить звідси слідує, що і B C дорівнює А С. Тобто дві сторони цього трикутника А Б С між собою рівні, тому цей трикутник рівнобедрений.
Так. Наступна задача. Доведіть, що точка М з координатами, з координатами нуль мінус один є центром кола, описаного навколо трикутника А Б С, з вершинами А Б С задані своїми координатами. Значить, нагадаю, що а, зараз приберу. Ну, скажімо, ось це коло, це для ілюстрації, і трикутник, який в ньому вписаний. Наприклад, ось він. Скажімо, такий трикутник. А, десь тут у нас центр, виходить, приблизно. Я хочу показати, що відстань від центра до вершини трикутника дорівнює радіусу кола. Тобто, виходить, що всі три відстані між собою рівні. Оце у нас точка М. Ось вона. А це вершини А, Б, С, Д. Ой, А, Б, С. Тобто, якщо ми покажемо, що точка М рівно віддалена від вершин, тобто віддалена на одну і ту саму відстань, тобто відстань від цієї точки до вершин рівні, то значить М є центром описаного навколо цього трикутника кола. Відповідно, зразу знайду М Б. Ну, я для зручності сюди перенесу координати нуль мінус один, точка Б мінус шість, сім, точка С вісім, п'ять і точка А шість мінус дев'ять. Ось. То знайду квадрати довжин цих відстаней від точки М до вершин і порівняю їх. Отже, М Б квадрат. В перших дужках нуль мінус мінус шість. Це буде плюс шість у квадраті, це тридцять шість. Плюс. Тепер цю різницю. Мінус один і мінус сім. Це буде мінус вісім в квадраті, це буде шістдесят чотири. Таким чином ми маємо сто. Тепер слідуюче М С в квадраті. А нуль мінус вісім це мінус вісім, і в квадраті це буде шістдесят чотири. Мінус один і мінус п'ять, ну тобто у нас буде мінус один мінус п'ять, це мінус шість в квадраті, це буде плюс тридцять шість. Також ми отримали, що квадрат М С буде сто. Ну і відповідно відстань остання це М А. Розглянемо квадрат цієї відстані. Маємо шість мінус нуль, це шість в квадраті тридцять шість, плюс Тут у нас мінус дев'ять, мінус мінус один це плюс один, тому мінус дев'ять і плюс один це буде мінус вісім, в квадраті це шістдесят чотири. Також сто. Висновок. Отже, ем бе квадрат дорівнює ем це квадрат дорівнює ем а квадрат. Звідси, враховуючи, що це квадрати додатніх чисел, ем бе, ем це, ем а у нас додатні, бо це відстані. Тобто звідси ми маємо, що ем бе дорівнює ем це дорівнює ем а. Тобто точка М з координатами нуль, мінус один, тире, рівно віддалена від вершин трикутника А Б С і є центром описаного навколо трикутника А Б С кола. Так, ну так. Наступна задача. А, знайдіть координати середини відрізка Б С, якщо е, дано два випадка значень координат Б і С, ось вони. Ну і для першого випадку нагадаю, що координати середини відрізка визначаються як середнє арифметичне координат його кінців. Тобто х нуль, це абсциса середини відрізка, визначається як середнє арифметичне кінців цього відрізка х один плюс х два поділити на два. Ну і ми можемо тепер уже і обчислити. Значить, х один у нас п'ять, х два це три. Тобто п'ять плюс три поділити на два буде вісім других, тобто чотири. Так само y нуль. y один плюс y два поділити на два. Це буде у нас чотири плюс два, це буде шість, поділити на два буде три. Отже, точка з координатами чотири, три, середина відрізка Б С. Так, другий випадок, коли у нас B і C від'ємні мають значення. Тому х нульове буде дорівнювати. Е, ну, буду обчислювати відразу середнє арифметичне. Мінус два і мінус один це мінус три. Поділити на два це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Y нульове. А мінус один і сім це плюс шість. Поділити на два це буде три. Таким чином, мінус одна ціла п'ять десятих три, також середина відрізка B C. Так, зворотна задача. А, тепер відомо координати середини відрізка і одного з кінців. Тобто точка С – це середина відрізка А Б. Знайти координати точки Б, тобто кінця відрізка нашого точки Б. Якщо кінець А має координати три мінус чотири, середина С має координати два, один. Зараз ми виведемо формули для знаходження е, координати кінця, якщо відома середина, і застосуємо її. Наприклад, для х нуль ми маємо, що х нуль це середнє арифметичне координат кінців. Е, будь-який кінець, або х один, або х два, будемо визначати слідуючим чином. Значить, х один плюс х два буде дорівнювати два на х нуль, а звідси хоч х один, хоч х два, вони визначаються однаково, бо вони є доданками. Будь-який доданок шукається як сума, це два ікс нуль, мінус інший доданок. А, правило просте, як бачимо. Щоб знайти координату кінця відрізка, необхідно від подвоєної координати середини відняти інший, координату іншого кінця. Ну і тепер знайдемо. Нам треба координату точки B. Я її позначу X з індексом B. Це буде подвоєна середина X з індексом C. У нас точка С середина мінус координата іншого кінця, це координата точки А. Ми можемо підставити тепер. Значить, подвоєна середина це два на два чотири. Відняти е, три. Получаємо один. Точно так само і ординату цієї точки шукаємо. Тобто подвоєна середина мінус координата іншого кінця.
Так, подвоєна середина це два на один, два. Мінус, мінус чотири буде плюс чотири. Нагадую, що ось у нас ордината точки А це мінус чотири. При відніманні мінус на мінус дасть плюс, то буде плюс чотири. І получаємо шість. Таким чином, точка Б має координати в цьому випадку. Перша координата одиниця і друга координата ось вона шість. Другий випадок. <clears throat> Значить, ікс б дорівнює. Тут я вже не буду цей вираз писати, я буду користуватися смислом його. Тобто подвоєна середина мінус кінець А. Подвоєна середина, середина це два на нуль п'ять, це один. Відняти е, кінець А. Відняти мінус один, це буде плюс один. В результаті маємо абсцису два. Ордината цієї точки визначається так само. Подвоєна середина це мінус два. Відняти кінець А, тобто координату кінця А, відняти одиницю, маємо мінус три. Таким чином, точка Б в цьому випадку має координати два і мінус три. Так, і для закріплення заповнимо таку таблицю. У нас е, К це середина відрізка А Д. Середина відрізка А Д. Необхідно заповнити місця пусті. Перший стовпчик. У нас є кінці, необхідно знайти координати середини. Задача це на усні обчислення, тому будемо користуватися усним обчисленням. А, нагадаємо просто, що середина це є середнє арифметичне кінців. І знаходимо це середнє арифметичне. Тобто півсума виходить. Мінус один і мінус три це мінус чотири, поділити на два, мінус два. Мінус три і один це мінус два, поділити на два, мінус один. Так, тут необхідно знайти кінець. Кінець шукається подвоєна середина мінус інший кінець. Координата іншого кінця, вірніше. Подвоєна середина це мінус вісім, відняти мінус вісім. Мінус вісім відняти мінус вісім це мінус вісім плюс вісім буде нуль. Тут подвоєна середина дванадцять, відняти два, десять. Так, тепер тут. Тут у нас кінець А, але кінець А так само, як і кінець Д. Подвоєна середина мінус кінець е, координати кінця Д. Подвоєна середина два на один два, відняти мінус дев'ять, це два плюс дев'ять, буде одинадцять.
Подвоєна середина два на два чотири, відняти два буде два. Наступна задача: знайдіть довжину медіани Б М трикутника, вершинами якої є точки А, Б, С, задані своїми координатами. Для ем, зручності намалюю цей трикутник. Наприклад, хай такий він буде. Розставимо відповідні точки з координатами. Проведемо медіану Б М. Нагадую, медіана ділить е, сторону протилежну навпіл. Ось, ось. Оці рівні між собою, бо, як, бо вони є половинами А С. Так. І е, медіана Б М, значить, ця точка М у нас буде М. Нам необхідно знайти її довжину. Щоб знайти довжину медіани Б М, необхідно скористатися координатами кінців і розглянути відстань між точками Б і М. Відстань між точками Б М і буде довжиною медіани Б М. Що у нас не вистачає? У нас не вистачає координат точки М. Тобто я позначу х нуль, y нуль, це те, що потрібно, щоб воно було відомо. У нас його немає. Але М це середина А С. Тому ми можемо знайти х нуль, y нуль як серед... координати середини відрізка А С. Тобто в першій дії ми знаходимо координати х нуль, y нуль. х нуль півсума кінців, тобто три плюс сім десять, поділити на два п'ять. Y нуль. Так само півсума ординат мінус два плюс чотири плюс два поділити на два один. Таким чином точка М має координати п'ять, один. Ну і тепер в другій дії ми можемо визначити Б М. Спочатку його квадрат знайду. А, а, таким чином я отут покажу, що тут п'ять, один для зручності. Отже, B M квадрат буде дорівнювати п'ять мінус два це три, в квадраті це дев'ять, плюс один мінус три мінус два в квадраті буде чотири. Отже, це буде тринадцять.
Б М получається корінь з тринадцяти. Оце буде довжина цієї медіани. Наступна задача. Доведіть, що трикутник з вершинами в точках А, Б, С, заданих своїми координатами, є прямокутним. Значить, нагадаю, що прямокутним, це з теореми косинусів, там наслідок був. Прямокутним являється трикутник, у якого квадрат більшої сторони дорівнює сумі квадратів менших сторін. Тобто, якщо сторони трикутника задовольняють теорему Піфагора, то значить цей трикутник є прямокутним. А, відповідно, нам необхідно знайти квадрати всіх сторін цього трикутника і, відповідно, порівняти їх. Значить, зараз я побудую цей трикутник прямокутний для кращого розуміння. Значить, хай точка А буде два, сім. Я не можу сказати е, наперед, що тут буде гіпотенуза, а що буде катет. Е, тому я навгад розставляю вершини. Ну, традиційно точка С позначає прямий кут, так прийнято, але не факт, що він буде тут прямий. І так, спочатку знайдемо квадрати усіх трьох сторін. Тобто, сразу А Б квадрат знайдемо. А, значить, два мінус мінус один це два плюс один три. І в квадраті це буде дев'ять. Додати. А сім мінус чотири три в квадраті буде дев'ять. Тобто ми маємо вісімнадцять. Слідуючий відрізок А С. два мінус один це один в квадраті один. сім мінус двадцять п'ять в квадраті двадцять п'ять. Тобто маємо двадцять шість. Так. І Б С квадрат. Мінус один мінус один це мінус два, в квадраті це буде чотири. Додати чотири мінус два це буде два, в квадраті це буде чотири, тобто це буде вісім. Ну і тепер більша у нас за величиною це А С квадрат. Значить, якщо, якщо квадрат більшої сторони дорівнює сумі квадратів менших сторін, тоді трикутник задовольняє теорему Піфагора і він є прямокутним. Тому нам зараз треба перевірити, чи буде виконуватися ця рівність. Отже, А С квадрат це двадцять шість. Дорівнює П С квадрат це вісім, плюс А Б квадрат це вісімнадцять. Получаємо Отак. Получаємо, що двадцять шість дорівнює двадцять шість. Отже, наш трикутник прямокутний, і в ньому А С гіпотенуза, так що я не вгадав. Я позначив А С катет, але насправді треба було отут А С, отут Б ставити.